16-й – це тероборони. Ми їм допомагали з самого початку і ми їх зустрічали з АТО. Була така затримка, вся Полтава чекала, а ми їх на блокпосту зустрічали з тортом, з прапорами.
Шеврони і погони як нагадування. Війна триває і розслаблятися у жодному разі не можна. Надія Легкобит, приватний підприємець із Чутового, показує нам таку собі стінку війни. Чи не кожен солдат, який пригощався і зігрівався у її кафе, мав за честь лишити згадку про себе. Тут батальйон Полтава, Київська Русь, Карпатська Січ, перша медична рота імені Пирогова, бригада 24 Азія Китай, інженерні війська, автомобільний батальйон, батальйон спецпризначення «Кіборг».
Оце один із солдат просто зняв, простий солдат із себе отаке, бо в нього якби шеврона не було. Госпітальєри – це була дівчина, яка їхала перший раз з АТО. Вона вже там була неділю, повинна була пройти таку перевірку на твердість.
Насправді самій Надії цей рік чи не щодня приходиться проходити перевірку на твердість. Якось у розпал Майдану вирішила для себе. Треба розібратися з усім, що робиться в країні. Згодом із сестрою і працівником почали акцію безплатної кави для солдатів. Одразу зрозуміло, лише кавою мужніх чоловіків не нагодуєш.
До Нового року ми це все робили разом за власний кошт. Потім під Новий рік вже так сталося, що було нічим. Нічого не було вже в погребі. Коли чоловік приїхав і сказав, що в погребі немає навіть картоплі, я звернулася до своїх друзів, щоб допомогли.
Так Надія об'єднала навколо себе та ідеї друзів. Підтягнулися і інші. Шили балаклави, прапори. Вдалося зібрати навіть кошти і на авто для бійців. Волонтерка нині згадує, як дивувалася попервах військовим зі зброєю. Бувало, приймали і по 70 чоловік на добу.
Місце якраз таке, що війна просто знаходиться. Спочатку ми дивувалися, коли заходили солдати, знаєте, з автоматами, і це було дивно. Потім з часом ми привикли, і навіть коли немає вже солдат, то ми дивуємося, чому їх немає.
Солдати у відпустку, назад на ротацію, чимало й волонтерів приймали ці стіни. Тут пригощали теплим і смачним.
Я також годую безкоштовно і волонтерів, бо зазвичай вони, знаєте, вони заморені, вони голодні, і їм також потрібна підтримка. Я мама, в мене троє дітей, в мене є чоловік. Самому меншому хлопчику в мене 16 років. Дівчинка навчається у Львівському університеті на бюджеті. Вона сама поступила. Старший син у мене інвалід.
Надія зізнається, вже не раз намагалася полишити свою таку ідею фікс бути корисною, допомагати воїнам. Вірила, можливо, інші підхоплять цей рух, проте зрозуміла, розраховувати в житті, особливо у найважчі часи, слід лише на свої сили.
Ну, щось дуже мало людей Які насправді допомогти один раз, там, дати кошти, привезти якусь картоплю, да. Але займатися цим постійно дуже мало людей, які б долучалися до цього. Займаються цим волонтерством одні і ті самі люди. Я не бачу за весь час, щоб долучилися нові люди. Була надія, що повернуться солдати, які були в АТО, і вони з розумінням того, що їм допомагали волонтери, що вони будуть нам допомагати. Але цього не сталося. І залишити не можеш, і, в общем-то, і тягти дуже важко.
Повернутися і віддячити за добро. Такі випадки у Надії теж нерідкі. Порадував, згадує жінка, боєць-мусульманин із Золотих воріт.
Він мені сюди привіз барана і цим м'ясом погодувати солдат. І тут мені телефонують із Золотих Ворот, дали хтось їм номер в АТО і сказали, що вони заїдуть 44 чоловіка. Насправді було страшно, бо в кафе тільки 16 посадочних, але ми швидко зорганізувалися і приготували їм із цього барана.
Бувало, й серед ночі жінку будили, щоб віддячити. Один командир і окрему подяку привіз. Це із позитивного. Вражали жінок і до сліз трагедією прихожі. Зокрема, життєва історія кримського татарина, актора і режисера Ахтема Сеітаблаєва, а також координатора штабу національного спротиву, батька Героя України Устима Володимира Голоднюка.
Це така біль бачити батька, який сина похоронив після Майдану, син якого був розстріляний на Майдані. І він з першого дня після Майдану, похоронивши сина, і ще кожну неділю з Тернополя возить допомогу в АТО.
Надію не зупинити. Здається, своїм життям вона давно перестала жити. Повертається до історичної стінки.
Тут із себе з 95-ї бригади зняв просто військовий і положив туди, там є всередині записка. Він сказав, що коли закінчиться війна, то він хоче, щоб без нього її не читали. Він обов'язково сюди приїде, сам зніме цей погон і прочитає. Насправді я не знаю, що там.
Війна триває, моральних сил як у волонтерів, так і у бійців не збільшується. Та вони у жодному разі не здаються. Як має не здаватися і наша країна. У цьому посланні віримо. Боєць прогнозує якнайшвидший мир для України і таке бажане чисте небо над головою.